Починаємо ми роботу з електронного скерування на паліативну допомогу. В діях перевести в роботу, переводимо в роботу скерування. Дії до скерування, погасити скерування. Одразу обираємо доступну послугу. Так, ми можемо відразу звернутися до нашої інструкції, яка зроблена на основі роз'яснень. Так, наприклад, я візьму до прикладу хронічні серцево-судинні захворювання. Можемо відразу вказати 96021. Погасити звітом у взаємодії. Амбулаторні епізоди. Так. Створити новий епізод. Новий діагноз. Так. Відразу обираємо діагноз. Діагноз ми можемо обрати теж з нашої інструкції. Тобто по інструкції ви можете обрати як критерії визначення пацієнта, що потребують паліативної допомоги. Ось, можете обрати потрібний вам критерій і по ньому орієнтуватися, як працювати з пацієнтом. Так, далі. Давайте, до прикладу, я обираю І50.0. Так, паліативна допомога. Так як це у нас приклад, я беру дату попередню. Так, тепер в діях до епізоду створити взаємодію. Починаємо послідовне заповнення самої взаємодії. Так, тип взаємодії вказуємо візит за місцем постійного перебування пацієнта, період візиту та тривалість, медичну послугу. Консультацію зазначаєте згідно своєї спеціальності. Переходимо далі у діагнози. В діагнозах зазначаємо в першу чергу основний діагноз. В нашому випадку, як для прикладу, це І50.0.
Обов'язково вказуємо супутній діагноз, такий як Z51.5, і додаємо супутні діагнози згідно інструкції по клінічних ознаках. То обираємо з кожної категорії якийсь діагноз. Я для прикладу обираю будь-які. Це у нас буде перша клінічна ознака. Ви бачите, їх має бути не менше 5. Може бути більше, але не менше 5. Переходимо до наступного діагнозу. Це у нас вже буде дві клінічні ознаки. Так, обираємо ще одну з іншої категорії. Це у нас буде третя. А можемо додати ще і четверту в вигляді діагнозу. Ось, маємо 4 клінічні ознаки у діагнозах. Переходимо до наступного. Діагностичні звіти. Бачимо, що вже тут є медична послуга, яка підтягнулася з вашого електронного скерування. І додаємо ще діагностичний звіт. Це буде наша п'ята клінічна ознака. Ось. Обираємо, вказуємо і маємо 5 клінічних ознак. Заключення лікаря. Також ви можете вказувати процедури і можемо перейти до обстежень. В обстеженнях ми обираємо категорія обстежень, шкали оцінки опитування і вказуємо підсумкова оцінка індекс Бартела. Вертаємось до нашої інструкції і бачимо, що індекс Бартела менше 25. Зазначаємо.
Додаємо ще обстеження, категорія обстеження, шкали оцінки опитування, вид обстеження, підсумкова оцінка ППС. Так, дивимося сюди, менше 30, вказуємо. Та можемо зберігати. Після успішного збереження натискаємо «Вивантажити на eHealth» і накладаємо ключ підпису. Нагадую про те, що пацієнтам до 18 років кодування не змінилось, і також, що після 65 років потрібно вказувати шкалу коморбідності. Підписати і вивантажити. Після того, як наша взаємодія успішно вивантажена на eHealth, ми можемо погасити наше скерування, яке було видано не з-під плану лікування. Нам потрібно в додаткових діях обрати діагностичні звіти. І тут ми вже побачимо наше електронне скерування, яке було застосоване в нашій взаємодії. Ми можемо в діях його відразу погасити. Так, система нам нагадує про те, що ще є доступна кількість, але вона вже нам не знадобиться. Саме з цього скерування. Все. Тепер ми можемо повернутися до взаємодії пацієнта. Ось. І з-під взаємодії, яку ми щойно вивантажили, ми створимо план лікування. Створити план лікування. Так, медичний стан підтягується автоматично, початок періоду покриття підтягується згідно самої взаємодії і категорії. Категорію обираємо з запропонованих, окрім реабілітаційних. Вони пропонуються згідно діагнозу. Так, назва. Назва це довільно, щоб ви знали, для чого цей план лікування. Може бути так. Умови надання послуг. Вказуємо за місцем знаходження пацієнта. Так вказується для паліативної допомоги. Створити план лікування. Вивантажити на eHealth. Підписати і вивантажити.
Після того, як ми створили план лікування, можемо закрити це модальне вікно і бачимо наш план лікування в списку планів лікування пацієнта. Для того, аби розпочати роботу з цим планом лікування, нам потрібно отримати дозвіл на роботу з планом лікування. Натискаємо цю кнопку і за допомогою методів аутентифікації пацієнту надійде на телефон смс з кодом. Пацієнт має вам назвати код. Після цього ви вже маєте доступ до плану лікування і можете з ним працювати. Нам потрібно створити в ньому призначення. Створити призначення. Тип призначення. Так, електронні скерування. Програма автоматично, медична послуга. А59001, паліативна допомога. Підстави для призначення у нас вже є, завдяки тому, що вказаний діагноз. Очікуваний результат. Може бути оцінка ризиків, тобто їх може бути декілька. Підтримка стану і якісь інші. Запланований термін від. Можна брати від дати створення взаємодії або від поточної дати, і можна запланувати, наприклад, до кінця року. Кількість. Вказуємо, як і раніше у вас було в скеруваннях якусь достатньо велику кількість, ви в подальшому працювати. Коли доступна кількість закінчиться, ви зможете виписати нове скерування. Призначення. Вивантажити на eHealth, підписати і вивантажити. Так, тепер у нас в призначенні є запланована кількість. З цієї запланованої кількості ми можемо виписати скерування на таку саму або меншу кількість. Можна виписати електронне скерування відразу звідси з модального вікна, можна закрити це вікно і нас перекине до призначень. І з-під призначення ми можемо виписати скерування. Так, паліативна допомога вже автоматично. Плановий, категорія. Нестаціонарна паліативна допомога. Кількість, ну, я виписую на всю заплановану. Створити скерування. Вивантажити на eHealth. Підписати і вивантажити.
Ось ми створили скерування, за яким в подальшому будемо працювати з цим пацієнтом. Ось є номер скерування. Можна відразу перейти до пошуку скерування в ЦБД. Ось тут натискаємо. Система відразу знаходить нам це скерування. Можемо його перевірити і відразу ж перевести в роботу. Переводимо в роботу це скерування за цим пацієнтом, для того, аби ми могли в подальшому працювати за ним. Тобто всі наступні взаємодії будете створювати за цим скеруванням. Тобто ми можемо з-під цього скерування, наприклад, додаткові дії, покажу вам як приклад, дії, амбулаторні епізоди. Ось ви створюєте вже в існуючому епізоді нову взаємодію. І ці взаємодії, от переходимо в діагностичні звіти, посилання на електронне скерування. Ми бачимо, що це скерування підтягується за цим пацієнтом. Можемо обрати послугу і працювати за ним в подальшому.